Уникнути військового обліку тепер буде практично неможливо, навіть якщо ви перебуваєте за кордоном. Про автоматичну постановку на військовий облік повідомило Міністерство оборони на своєму сайті в зв'язку з прийняттям відповідної постанови Кабміну, текст якої ще очікуємо. За загальним правилом, постановка на військовий облік здійснюється за зареєстрованим місцем проживання. Якщо ж воно відсутнє, то призовники братимуться на військовий облік до Яворівського Р Т Ц К та С П, а військовозобов'язані та резервісти до Щастинського Р Т Ц К та С П. В зв'язку з тим, що автоматично було поставлено на військовий облік особи, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, то виявилися на обліку навіть ті, хто були давним-давно виключені із військового обліку по непридатності чи судимості. Відповідно, у людей виникають індивідуальні питання, які необхідно вирішувати в судовому порядку про відновлення реального стану військового обліку, зокрема включення запису про непридатність до військової служби та невійськову зобов'язаність.